Вітаю вас, мої дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на фігурки по мультсеріалу Клуб Вінкс. Цього разу у нас фігурки просто неймовірної краси, рідкості, якості. Це фігурки Кіндери Entchantix по третьому сезону мультсеріалу, які виходили в дві тисячі восьмому році в Італії і в дві тисячі десятому в Україні. Я, на жаль, їх свого часу не зібрав, тому що не знав про їх існування на той час. А тільки от фігурку Блум бачив у двоюрідної сестри. Все, ну не більше. Так що дуже бажана серія, дуже довго очікувана вона була. І я не міг їх ніде знайти. Знаходив тільки кілька разів, е, ну там по Росії продавали, але ціни так собі, скажімо, мало приємні, там і три тисячі гривень, і дві тисячі гривень на наші гроші. Тому не брав все ж. Думаю, ай, якщо моє ще буде. І ось е, в липні дві тисячі двадцять другого їх виставили на о ел ікс, український сервіс оголошень, за півтори тисячі гривень. Ну, звісно ж, я швиденько написав, ми списались з продавцем. Він мені скинув відео, скинув фото, все там, все круто, все гарно. Попросив на карту. Я відмовляв. Він ніяк не погоджувався на доставку. Ніяк, ні, ні накладеним, нічим. Ну і все ж я здався. І скинув йому на карту ці гроші. Він мені відправив їх. Отримую я на відділенні коробочку. До речі, вона якогось навіть такого самого формату була, тільки колір інший. Відкриваю, а там всередині просто шість таких коробочок, де зберігаються фігурки, які йдуть в кіндерах в подарунок. Порожніх, без нічого. Те, що тоді було, я, звісно, передати вам не можу. Вже зараз трохи, та не трохи, а пройшло. Було найгірше перших місяця два-три. Тому що не так було шкода грошей. Їх завжди не вистачає і завжди можна заробити. Ну, як вода, як приходять, так і йдуть. Я якби на них стараюсь не зациклюватись. Звісно, без них важко, але і вони не перші в житті.
То було більш образливо не отримати їх. Він там почав писати, що типа на відділенні вкрали і тому подібне. Я думаю, ну все зрозуміло з тобою, окей. І я більше скажу, я коли отримав е, ну, от, ці, цю коробочку, не цю саму ту, і відкривав, я вже тоді розумів, що нічого не приїхало. Якось підсвідомо це все було зрозуміло. Не знаю, як так, але так вийшло. І ось о, в лютому місяці двадцять четвертого року вже зараз з'явилось на, з'явилось на O L X ще одне оголошення з цими фігурками. Фігурки, на жаль, без вкладишів. Та я вам скажу, я не сильно засмутився, що вони без вкладишів. З, по ціні шістсот п'ятдесят гривень. Е, яка тоді була ейфорія і радість, передати важко. Це були сльози радості, це були, це одразу лист продавцеві, одразу дзвінок продавцеві, щоб ніхто другий не забрав, не перебив ціну, бо багато таких. По-перше, і перекупів повно, які розуміють, що за шістсот п'ятдесят цю колекцію досить таки дешево продають. Крім того, є, звісно, і люди, які хочуть собі їх в колекцію. Так. Та я встиг. Вона мені їх відправила. O L X з доставкою, тобто я на пошті отримав. Офігів, коли їх відкрив, оглянув, неймовірно був радий, забрав. Досі радію, хоча вже, здається, місяць, ні, трохи менше, як місяць пройшов, минув. Бо я з відео зараз знімаю, вже березень почався. <clears throat> Місяць. І ну, така якась радість, мрії, ну, не, не так мрія, як така ціль в колекцію, яка нарешті в мене. Це фігурки Winx Entchantix із Кіндеру дві тисячі восьмого року. Вони в ідеальному стані, неймовірні. Там десь щось мінімальне якась, здається, є подряпина. Ну, взагалі, вона там не, не дуже помітна. Так що, по факту, вони в мене в ідеальному стані. Вони в мене всі. Всі на своїх підставках, всі зі своїми крилами. І головне, вони з блискітками, з глітером. Тому що виходило дві серії в Італії. Одна була звичайна, простенька. Ну, така сама серія, просто без блиску. А одна серія була з глітером якраз таки. З блискучими крилами, блискучими підставками до них і блискучим одягом, звісно.
Тоді ж почнемо більш детальний огляд. Перша фігурка у нас буде Муза. У неї жовті крила з блискітками, срібного кольору підставка, теж з блискітками. Є ось такі пов'язки на ногах, як в Енчантіксі. Рожеві завище ліктя рукавиці, рукавички такі. Також є підставка, ой, вибачайте, підвіска. Навіть настільки все детально зроблено. Два хвостики з волоссям. І, звісно, її неймовірний одяг, топ і спідничка. Спідничка, звісно, з блискітками. Ось як виглядає обличчя. Я вам скажу, я дуже здивований якістю кіндерів, чесно. Мені здається, більш детальних я не бачив кіндерів саме такого маленького формату. Далі у нас Текна. У неї фіолетова підставка лавандового такого кольору світла. Також є на ногах пов'язки. Ну і, звісно, топ і шорти, вони блискучі. Також крила. Але в кіндері їй зробили волосся нижче пояса. Ось як воно виглядає. Я вам скажу, мені подобається. <laughs> Шкода, що в мультику все ж їй не зробили волосся довше. Хоча я її як героїню люблю і з коротким волоссям. Ось як вона ззаді виглядає. Так, йдемо далі. Лейла. У Лейли смарагдового кольору підставка з блискітками, пов'язки на ногах зеленого такого салатового кольору. Одяг складається з топу і спіднички з блискітками рожевого і салатового кольорів. Також є рукавички на руках вище ліктя, тільки одна трішечки подерта, ось про це я, власне, і казав, зовсім трішки. Ось так от обличчя в неї виглядає, теж є підвіска намальована, все дуже детально. Діадема. Ось, власне, як вона позаду виглядає. І самі крила. Так, далі в нас Стелла. Стелли, звісно, жовта підставка, жовті блискучі крила, рожева, рожеві рукавички вище ліктя, пов'язки оранжевого кольору на ногах, замість взуття в них таке було. Ну і, звісно, одяг складається з топіка оранжевого кольору на зав'язках голубого кольору і спіднички у формі квітки оранжевого і рожевого кольорів. А також є підвіска.
Підвіска, до речі, у всіх є, я тільки Текну вам не показав, здається. Ось у Текни вона є. Це тут у них чарівна пилюка зберігається, чарівний пил. Далі у нас Блум. Підвіска в неї зеленого кольору. Голубе красиве плаття з трьох шарів. Під платтям є також топ на бантику. Бантик на шиї. Підвіски, на жаль, тут не видно ніякої. А, ні, ось наче виділено всередині. Зовсім трішечки. Ось. Також є рукавички вище ліктя рожевого кольору. Виділені дві, дві, два пробори волосся жовтого кольору. Є дві заколки. Ось так виглядає обличчя. І красиві голубі крила блискучі. Так. Ну і лишилася остання фея, наша квіточка Флора. У Флори салатового кольору підставка, зав'язки на ногах теж зеленого кольору, рукавички вище ліктя, так як і у всіх фей в Енчантіксі, рожевого кольору. До речі, у всіх вони рожевого кольору, крім Лейли, у якої вони фіолетового, і Текни, в якої вони голубого. Так, ну у них рухаються руки, але ніяких таких особливих поз не, не можна задати. Вони в одній, в одному вигляді тримаються. І, звісно, плаття. Неймовірно красива сукенка Флори, яка теж схожа на квітку, що розпускається, фіолетового і рожевого кольорів, а також виділений топ смарагдового кольору. Ну і діадема на голові, звісно. А також крила рожевого кольору на зеленому салатовому фоні. Ось так вона виглядає позаду. Ну що ж, це, власне, весь огляд на мою колекцію Kinder Winx Entchantix від Kinder. Вони шикарні. Я сподіваюся, вам цікаво було дивитись огляд. Напишіть свої думки щодо цих фігурок, як вони вам, чи є у вас такі. Якщо є, то хто є, чи, можливо, всі є. Якщо нема, чи хотіли б собі, і взагалі за які гроші були б готові їх купити. Мені буде цікаво почитати ваші думки. А наразі дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь на мене. Я старатимусь якомога більше вам чогось цікавого показувати і поповнювати свою колекцію. Дякую вам, гарного дня!